Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Архістратиже Михаїле, Боже захиснику і непереможний воєводо небесного війська, покровителю і заступнику, я звертаюсь до тебе в час випробувань і молюся з усією вірою і надією в серці. Прийди мені ім'я на допомогу, зійди до мене у цей час, коли я прошу Твого заступництва та охорони. Захисти мене, раба Божого, ім'я, мій дім від усякого зла, від видимих і таємних ворогів. Покрий мене та мою родину Твоїм щитом і даруй силу протистояти всім нападам та спокусам злої сили. Заступись перед Господом нашим за мене, мою душу і тіло, і захисти від усякого впливу злого, від усякого замислу і прокляття, які можуть бути спрямовані на мене або на моїх рідних. Архістратиже Михаїле, пошли нам світло, яке розсіює темряву, і очисти наш простір від усього, що може зашкодити. Хай будуть знищені всі духи злого наміру, які намагаються наблизитися до нас, усі прокляття, що лежать на нашому шляху, усі псування, що були надіслані на нас або на наших близьких. Очисти нас від усіх пристрітів, від усякого злобного ока, що кидає свій погляд на нас із наміром шкодити.
Хай жодне зло не зможе проникнути до нашого дому, ні псування, ні прокляття, ні пристріти, ні магічні втручання, ні погані думки і слова, що мають на меті зруйнувати наш мир і спокій. Хай буде знищений кожен дух злого наміру, що приносить з собою темряву та біль, і хай не торкнеться він ні мене, ні моїх близьких, ні нашого дому, ні нашого простору. Хай буде світло Твоє, архістратиже, навколо нас і всередині нас, щоб жодне зло не знайшло собі місця в нашому житті. Очисти нас від усього, що шкодить нашій душі та тілу, від усякої нечистої сили, що може нас оточувати. Будь нашим захисником і провідником, архістратиже Михаїле, щоб жодне зло не проникло до нас, щоб ми завжди жили у мирі, любові і вірі. Хай Твоє світло очистить кожен куток у моїй оселі, хай благословення і мир оселиться в кожній кімнаті. Очисти простір від усякої нечистої сили, від злого слова, від недобрих людей, які могли залишити свої злі наміри. Хай цей дім буде сповнений світлом, любов'ю та миром Твоєї небесної благодаті. Великий архістратиже Михаїле, очисти і захисти кожного з моїх рідних. Ім'я.
мою родину. Прошу тебе, даруй їм здоров'я, сили і мудрість, успіх та процвітання по всі дні життя. Захисти їх від усіх небезпек і випробувань, які можуть поставати на їхньому шляху. Хай вони ходять дорогою істини, сповнені вірою і надією, і хай кожен їхній крок буде благословенний Твоїм покровом. Прошу тебе, святий Михаїле, захисти мене, ім'я, і всю мою родину, імена. Будь з нами кожного дня, на кожному кроці, охорони наші домівки від усякого зла, оберігай нас у снах і наяву, оточи нас небесним військом, щоб ніхто не зміг нашкодити нам, і щоб ми завжди перебували в мирі, захищені Твоїм святим і могутнім заступництвом. Амінь. Архістратиже Михаїле, Боже захиснику і непереможний воєводо небесного війська, покровителю і заступнику, я звертаюсь до тебе в час випробувань і молюся з усією вірою і надією в серці. Прийди мені, ім'я, на допомогу, зійди до мене у цей час, коли я прошу Твого заступництва та охорони. Захисти мене, раба Божого, ім'я, мій дім від усякого зла, від видимих і таємних ворогів. Покрий мене та мою родину Твоїм щитом і даруй силу протистояти всім нападам та спокусам злої сили. Заступись перед Господом нашим за мене, мою душу і тіло, і захисти від усякого впливу злого, від усякого замислу і прокляття, які можуть бути спрямовані на мене або на моїх рідних. Архістратиже Михаїле, пошли нам світло, яке розсіює темряву, і очисти наш простір від усього, що може зашкодити. Хай будуть знищені всі духи злого наміру, які намагаються наблизитися до нас, усі прокляття, що лежать на нашому шляху, усі псування, що були надіслані на нас або на наших близьких. Очисти нас від усіх пристритів, від усякого злобного ока, що кидає свій погляд на нас із наміром шкодити. Хай жодне зло не зможе проникнути до нашого дому, ні псування, ні прокляття, ні пристріти, ні магічні втручання, ні погані думки і слова, що мають на меті зруйнувати наш мир і спокій. Хай буде знищений кожен дух злого наміру, що приносить з собою темряву та біль, і хай не торкнеться він ні мене, ні моїх близьких, ні нашого дому, ні нашого простору. Хай буде світло Твоє, архістратиже, навколо нас і всередині нас, щоб жодне зло не знайшло собі місця в нашому житті. Очисти нас від усього, що шкодить нашій душі та тілу, від усякої нечистої сили, що може нас оточувати. Будь нашим захисником і провідником, архістратиже Михаїле, щоб жодне зло не проникло до нас, щоб ми завжди жили у мирі, любові і вірі.
Хай Твоє світло очистить кожен куток у моїй оселі, хай благословення і мир оселиться в кожній кімнаті. Очисти простір від усякої нечистої сили, від злого слова, від недобрих людей, які могли залишити свої злі наміри. Хай цей дім буде сповнений світлом, любов'ю та миром Твоєї небесної благодаті. Великий архістратиже Михаїле, очисти і захисти кожного з моїх рідних ім'я, мою родину, прошу тебе, даруй їм здоров'я, сили і мудрість, успіх та процвітання по всі дні життя. Захисти їх від усіх небезпек і випробувань, які можуть поставати на їхньому шляху. Хай вони ходять дорогою істини, сповнені вірою і надією, і хай кожен їхній крок буде благословенний Твоїм покровом. Прошу Тебе, святий Михаїле, захисти мене, ім'я, і всю мою родину, імена. Будь з нами кожного дня, на кожному кроці, охорони наші домівки від усякого зла, оберігай нас у снах і наяву, оточи нас небесним військом, щоб ніхто не зміг нашкодити нам, і щоб ми завжди перебували в мирі, захищені Твоїм святим і могутнім заступництвом. Амінь. Архістратиже Михаїле, Боже захиснику і непереможний воєводо небесного війська, покровителю і заступнику, я звертаюсь до тебе в час випробувань і молюся з усією вірою і надією в серці.
Прийди мені ім'я на допомогу, зійди до мене у цей час, коли я прошу Твого заступництва та охорони. Захисти мене, раба Божого, ім'я. Мій дім від усякого зла, від видимих і таємних ворогів. Покрий мене та мою родину Твоїм щитом і даруй силу протистояти всім нападам та спокусам злої сили. Заступись перед Господом нашим за мене, мою душу і тіло, і захисти від усякого впливу злого, від усякого замислу і прокляття, які можуть бути спрямовані на мене або на моїх рідних. Архістратиже Михаїле, пошли нам світло, яке розсіює темряву, і очисти наш простір від усього, що може зашкодити. Хай будуть знищені всі духи злого наміру, які намагаються наблизитися до нас, усі прокляття, що лежать на нашому шляху, усі псування, що були надіслані на нас або на наших близьких. Очисти нас від усіх пристритів, від усякого злобного ока, що кидає свій погляд на нас із наміром шкодити. Хай жодне зло не зможе проникнути до нашого дому, ні псування, ні прокляття, ні пристріти, ні магічні втручання, ні погані думки, слова, що мають на меті зруйнувати наш мир і спокій.
Хай буде знищений кожен дух злого наміру, що приносить з собою темряву та біль, і хай не торкнеться він ні мене, ні моїх близьких, ні нашого дому, ні нашого простору. Хай буде світло Твоє, архістратиже, навколо нас і всередині нас, щоб жодне зло не знайшло собі місця в нашому житті. Очисти нас від усього, що шкодить нашій душі та тілу, від усякої нечистої сили, що може нас оточувати. Будь нашим захисником і провідником, архістратиже Михаїле, щоб жодне зло не проникло до нас, щоб ми завжди жили у мирі, любові і вірі. Хай Твоє світло очистить кожен куток у моїй оселі, хай благословення і мир оселиться в кожній кімнаті. Очисти простір від усякої нечистої сили, від злого слова, від недобрих людей, які могли залишити свої злі наміри. Хай цей дім буде сповнений світлом, любов'ю та миром Твоєї небесної благодаті. Великий архістратиже Михаїле, очисти і захисти кожного з моїх рідних ім'я, мою родину, прошу тебе, даруй їм здоров'я, сили і мудрість, успіх та процвітання по всі дні життя. Захисти їх від усіх небезпек і випробувань, які можуть поставати на їхньому шляху.
Хай вони ходять дорогою істини, сповнені вірою і надією, і хай кожен їхній крок буде благословенний Твоїм покровом. Прошу Тебе, святий Михаїле, захисти мене, ім'я, і всю мою родину, імена. Будь з нами кожного дня, на кожному кроці, охорони наші домівки від усякого зла, оберігай нас у снах і наяву, оточи нас небесним військом, щоб ніхто не зміг нашкодити нам, і щоб ми завжди перебували в мирі, захищені Твоїм святим і могутнім заступництвом. Амінь.